Привіт всім моїм підписчикам, ви на каналі Володя Дрозд. Сьогодні хочу зробити маленький обзор на ось такі перемикачі. Вони називаються ТП1-2. Ви можете бачити. 81 це рік їхній. Є ось 88 рік. Можете теж також наблюдати. Обзор <clears throat> їх в плані драгметалів. Я був на металоприйомці і чомусь звернув я на них увагу. Я думав, що у них нічого може й не бути. Але все-таки, думаю, візьму я їх собі і водночас я й не прогадав. Я вже ось два штуки розбирав, вже побачив. Є перемикачі. Це у нас десь 90-й рік. Да. 90-й рік. Зверху в них іде пластмасовий перемикач, а всіх остальних іде ось такі. В цьому, що 90-го року, він у нас просто білий. А ці, що вже йдуть 81-й рік, то в них вже йде серебро. Серебро, які характеристики їхні, я оставлю фотографію. Можна буде побачити, скільки в них драгметалів. І для вас вже сугубо все покажу, розберу одного. Насчет провідників я їх просто гарненько відриваю, бо в мене є ось коробочка, я їх сюди збираю. На каналі в мене вже є відео, як обпалити провідники. Я їх збираю, хоч вони й такі маленькі, але як не є, то все одно є мідь. І назбирається велика кількість, тоді це все гарненько обпалиться. І так, у нас є, відкручується він плоскою викруткою ззаді.
Так, я <clears throat> розкрутив, тут всередині пластинка йде. Ось, кстати, оці болтики, щось мені теж таке воно як з посеребренкою. Зараз ми їх провіримо. Щось вони мені показують таке. У нас тут пружинка йде, пластинка і сам перемикач. Ось теж є контактна групка. І ось наші ці контактики. На них, якщо подивитися, вони такі червонуватого кольору. Я візьму одного, достану, розламаю. Якщо взяти гарненько його протерти. Є така штука хромпік. Незамінима вещь. Дуже багато в чому допомагає. Можна самому зробити, можна і купити. Ось я наніс цей хромпік, і він почервонів. Це означає, що у нас тут є срібло. І повністю весь цей контакт, він повністю йде у нас срібний. Ці контакти, вони що 90-го года, я їх просто викинув зразу був. Ну, для вас ще ось розберу один боковий, достану. Щоб не казали, що десь якийсь фейк чи ще щось. О. Протираємо гарненько. Наносимо. І зразу на очах видно, яке воно червоне у нас. Тут дуже хороший слой, значить, срібла і водночас хороша велика проба. Ці всі контакти, перемикачі я порозбираю. У мене їх раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук. Так я і предполагав. 10 таких штучок. Якщо їх взяти, всі розібрати по По паспорту цих перемикачів можна побачити, що там є 0,2 срібла. Тому якщо з 10 штук у мене повинно вийти десь чуть ли не около 2 грам хорошого чистого срібла. І водночас зразу перевіримо оці болтики. Ні, вони нічого не показують. Ну, геть таке похоже, як будто би воно теж з якоюсь пиллю срібною щось є тут, але тут нічого немає. Я їх просто збираю у коробочку. Десь може пригодиться. Тому, в кого є такі перемикачі, можете не викидати, а доставати з них драгметали. У мене також є на каналі, як я роблю меланж срібла, так що можете подивитися. І у мене ось вже трошки подзбирується матеріал для меланжу. Буду робити відео з ним. Поки подсобираю, щоб була більша кількість, а там потім зніму окреме відео для цього. Тому, кому було цікаво, хто буде бачити такі перемикачі, не викидайте, збирайте їх. Якщо маєте бажання, можете написати на пошту. Є в мене на каналі, там де о каналі, там є почта моя. Можете написати, може в когось вдома просто валяються такі. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватись на канал. Вам не важко, мені приємно. Дуже багато дивляться мене без підписки, тому мені було б дуже приємно, якби ви залишалися і стежили за моїм каналом. Ще буде дуже багато цікавої інформації, тому ставимо на колокольчик, щоб не пропустити відео моє. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо клас. Гарного всім дня, до зустрічі!